Оці всякі різні зимові види пального, зимові там з різними присадками, що з цим буде на, з настанням холодів? Чи цього достатньо буде?
Дивитись по зимовому пальному там більше впливає, тому воно більш важке, більш важке, там це в деякій мірі на ціну впливає, тому що пальне продається в тоннах, а реалізовується в літрах. І цих літрів у зимовому пальному в тонні стає менше. Ну, за счет плотності, ось такий є у нас, ну, це, це, це звичайна фізика. А що пов'язано з присадками, тут ми будемо ще зграти лотерею. Чому? Пояснюю. На сьогоднішній день ми не маємо розуміння, як поведе себе це пальне, яке зараз постачається в Україну. Тому що у прошлих сезонах, ну, які були попередні сезони, ми працювали чим? Кременчуг, Мозир, там по ньому, ну, розуміло, Лукойл, там деякі інші види пального, яке було. Зараз цього пального немає. Ми не розуміємо, як поводитимося себе зимове пальне, наприклад, Саудівської Аравії, виробництво, яке котре зараз постачається на ринок України. Зараз дуже великий, ну, такий асортимент пального, який постачається на ринок, і е, гравці ринку не розуміють, як воно буде поводитися. Чому? Тому що сертифікат, бумажка – це гарно, але насправді, як воно буде поводитися, це, ну, незрозуміло. Це, це як, як кажуть, подивимося, перші морози прийдуть і все побачимо. Тому що тому раджу по перших морозах, котрі будуть там десь мінус десять, мінус п'ятнадцять, дуже обережно ставитися і підстрахувати автовласники антигелем, до, до, ну, якимось присадками, знаєте, як береженого Бог береже, або рятування утопаючих, діло рук самих утопаючих. Тому перші морози будуть цікавими, будуть несподіванки, це я вам гарантую.